Чого його ціна тридцять три тисячі євро? Вам розказую. Того, що дехто там зрівнює з Vito або з V-класом, який не має ніякої комплектації. Тут майже близько до максимальної комплектації. Це шість місць, оригінальних шість місць. два і два дізель, камера триста шістдесят. Стоїть тут оригінальна прошивка від Brabus на двісті п'ятдесят коней, яка записана в техпаспорт на секундочку. Отакий V-клас продається. Кого цікавить, номер телефону в шапці профілю. тридцять три тисячі євро, можливий якийсь торг, розбите лобове скло, потрібно поміняти скло. Це звучить все на правах реклами. Людина попросила, колись ми перевіряли мою одну машину, попросила зняти, ми знімаємо. Кого цікавить цей V-клас, можемо вам зробити детальну перевірку і зняти детальне відео, і можете його придбати. Кого цікавить, номер телефону в шапці профілю.